Любим покемонів привіт, решті співчуваю. Не так давно я повернулася з Польщі, створила багато записів Pokemon Go в своєму улюбленому парку. Але через мою недалекоглядність, яка виникнула на фоні моєї радості, що я знову можу в це грати, я не перевірила налаштування запису звуку, тому там мене було чути, ну, вкрай погано, тому неприємна історія, хочу так сказати. Вкрай неприємна. Ой. Тому що записів я створила, ну, дуже багато, близько 10, якщо не більше. І виявилося, що мене там попросту було дуже погано чути. І, коротше, всі ці проходження накрилися мідною тарілкою. Що можна так сказати. Так, ну що ж, сьогодні я перемістилася в своє найбільш улюблене місце ловлі покемонів. Це Санта-Моніка. Подивимося, які у нас тут спавни. Морило, не хочеш ти ловитись, ні? Ну, диви, падло вискакує. І я, до речі, хотіла увімкнути приманку, щоб впіймати хоча б одну довбану галаріанську птицю, але чогось вони постійно від мене тікають. Я не знаю, у вас взагалі, хто мене дивиться, є ці галаріанські птиці, тому що мені один мій активний підписник, який є також гравцем Pokemon Go, пише, що ну, я не знаю, як їх ловити, як тільки не на майстербол. Так, в першу чергу буду ловити стартовиків з різних поколінь, ну і, власне, тих покемонів, які спавняться на погоду. Ну, трішечки підвисає, але в цілому. Ой, ну і ще оцих парасів будемо ловити, тому що за них дається більше зоряного пилу, якщо ви не знали. От. А зоряний пил вкрай важливий у цій грі. Так, будемо одразу продавати. Так, о, команда R на службі зла. Що ж нам сьогодні вона готує для нас? Так, ага, ти будеш використовувати літаючих покемонів? Зараз я тобі покажу.
Ну, що хотілося б, мабуть, сказати в першу чергу про самих покемонів, саме про цю гру. Я люблю покемонів з раннього дитинства, мені зараз 27. Практично це любов у 21 рік. Можете собі уявити. Я люблю покемонів вже 21 рік. Не скажу, що я зіштовхнулася з їхнім всесвітом у найкращий для себе час, тому що тоді мені було приблизно 5-6 років. Через стихію ми втратили дім, були змушені переїхати в інше місце. І тоді по телевізору я зіштовхнулася з цими покемонами. Здається, на каналі НТН йшли ці покемони. Ай, що ж ти відбиваєшся? Так, на каналі НТН йшли покемони, я постійно їх дивилася, кожну серію. Ну, може, не кожну, тому що бувало таке, що, ну, собі розумієте, 5-6 років, молоді роки, якщо можна це так сказати, хочеться десь по подвір'ю побігати з друзями. У мене ще тоді була двоюрідна сестра, ну, вона і, в принципі, зараз є, але ми не спілкуємося, і вона також дуже любила цих покемонів. І тоді я ще пішла до школи в перший клас, і мої однокласники також любили покемонів. Ну, це взагалі просто дуже було цікаво. І навіть, до прикладу, коли ми виходили на подвір'я під час перерви, ми там гралися в покемонів, я такий покемон, я такий, мій друг взагалі казав: я Пікачу, я Пікачу. Ну, словом, було дуже весело, приємні спогади про дитинство, не було інтернету і було гарне доволі дитинство. І ще один такий цікавий момент. В нас тоді під боком був магазин, його покійна господиня, ну, дуже добра жінка була. І там продавалися плитки шоколаду, на обгортках яких були герої цього аніме. Спершу там були Джесі і Джеймс та М'яут, ну, всім відома команда R. На жаль, я шукала в інтернеті, як виглядала ця обгортка, але навіть в чат GPT запитувала, але, на жаль, я не знайшла. Можливо, в когось є інформація. Буду рада, якщо поділитесь.
Тому що я спробувала шукати багато разів, але в мене нічого не виходило. Ну, власне кажучи, на обгортці були Джесі, Джеймс та Міаут. Обгортка була або синього, або фіолетового кольору, я вже точно не пам'ятаю. Це такі перші шоколадки були. І потім вже на зміну команді R прийшли Еш та Пікачу. Це вже я точно пам'ятаю, що вони обоє там були зображені, і сама обгортка була червоного кольору. Це я вже точно пам'ятаю. І також намагалася ці червоні обгортки знайти, але, ну, я вам кажу, я багато разів спробувала знайти ці обгортки, але чомусь кожного разу була невдача. Не знаю, чому так. Ну, власне кажучи, покемони були тоді на піку популярності в нашій країні. В мене навіть були іграшкові. Іграшки в мене тоді були з цими покемонами. Іграшковий годинник у мене був з покемонами, який казав «Зубат!» Ну, з покемоном Зубат. І зараз <laughs> я досі люблю цих покемонів. І коли мені стало відомо, я ще тоді в коледжі навчалася, що вийшла ось така гра Pokemon Go, всі одразу почали бігти дивитися, що ж там за покемони. У мене тоді, на жаль, був такий телефон, який не підтримував цю гру. На превеликий жаль, я намагалася, <laughs> хоч він її не підтримував, але я весь час намагалася її встановити. Весь час була невдача, тобто запускаєш гру, там просто висвітлюється логотип свинянтіка. Так, я не буду боятися говорити це слово, тому що воно так і є. І все, гра просто вилітала і писала, що роботу Pokemon Go припинено. Ну, неприємно було, звичайно, але я все ж таки не втрачала можливість, що колись я все ж таки зможу в це пограти. І настав такий момент, коли вона, здається, в липні вийшла, чи коли, ну, десь приблизно літом вона вийшла. О, однокілометрове яйце, що ж вона нам скаже? Ага, Грукі. Ну, я дуже люблю покемонів-стартовиків. Так, це ми пропускаємо.
Ну, власне кажучи, я не втрачала надії те, що я все ж таки зможу цих покемонів пограти. І коли я вже, ну, після літа, літні канікули завершилися, і я знову повернулася до навчання в коледжі, приблизно десь осінню в мене з'явився Samsung, новий телефон, G2, здається, Galaxy G2. Він підтримував тоді ще покемонів, хоч і був, ну, трішки заслабким, але все ж таки покемонів він підтримував. І тоді як понеслося. І з тих пір я з покемонів не вилазю. <laughs> Це, ну, мені дуже подобається. Дуже подобається ця гра, хоч і я бачу, що, ну, давайте говорити чесно, розробник жадібний, тому що я, до прикладу, шукала в інтернеті інформацію, чим найбільше незадоволені гравці Pokemon Go. І от вони найбільше незадоволені оцією політикою цін внутрішньоігровому магазині. Ну, власне кажучи, я також цим не дуже задоволена, тому що, наприклад, якщо після релізу гри ви могли за день отримати 100 монет, то зараз ви можете отримати лише 50. Але ціни в магазині не змінилися, ціни, які були, такими і залишилися. Та ще й хтось, здається, писав, що ось ці віддалені пропуски на рейди, їх започаткували під час епідемії... Що я сказала? Під час епідемії COVID-19. Вони виросли в ціні, ось ці віддалені пропуски, і гравці були цим вкрай незадоволені. Ну, погодьтеся, хто буде таким задоволений, коли, до прикладу, ви отримуєте лише 50 монет, а пропуски на віддалені рейди, вони подорожчали. Тобто, по логіці має бути так, що якщо ви вже, до прикладу, зрізали цю кількість монет зі 100 до 50, то мали б і зрізати наполовину ціни в магазині, але вийшло все наоборот, вони чомусь виросли. Ну, саме тому деякі гравці цим не задоволені. Я також цим не задоволена. Так, Котоні такий собі. Так. Квест.
Перемогти в двох рейдах. Ну, в Санта-Моніці рейди розпочнуться приблизно о третій, о четвертій годині дня за київським часом, тому поки я не бачу сенсу виконувати це завдання, тому що зараз там глибока ніч. Взагалі, чому я люблю найбільше грати в Pokemon Go в Санта-Моніці? Тому що тут часто на покестопах ставлять люр-модулі приманки. І тут можна добряче таке зарейдити. Так, це я видаляю поки що. Потім розберуся з цим завданням. Так, хорошо. Я час від часу поглядаю в ноутбук, тому що там у мене запущена програма по підміні GPS-координат, спуфінг. Програма для спуфінгу. І трапляються збої, вона буває ні з того, ні з цього вимикається, тому я інколи... Ну, ноут у мене зараз на столі стоїть, а я собі залізла під воду, тому що сьогодні холодно. Ну і я інколи поглядаю в ноутбук, аби програма по підміні GPS працювала. Ну, власне кажучи, така от історія мого знайомства з цими покемонами. Ну, це, я вам так скажу, любов на все життя. Навіть от, прикладу, як я ось була кілька тижнів назад у Польщі, їздила до чоловіка свого. І він знав про те, що в мене мій старенький телефон вже не підтримував цю гру, тому що це трапилось ще, здається, влітку, коли ми були на відпочинку, точніше тоді, коли ми вже повернулися з Греції назад до Польщі. Я намагалася запустити Pokemon Go, і тут мені приходить сповіщення, що потрібно оновити. Інакше, ну, ви самі розумієте, ті, хто грає, що якщо не оновити, значить в гру зайти не зможеш. Заходжу я в Play Market, і там мені сюрприз. Пристрій несумісний з цією версією. Боже, яка я тоді щаслива була, ви собі не уявляєте. Це для мене був такий шок, такий удар. Я думала, що я в цю гру більше вже ніколи не повернуся. Але от кілька тижнів назад я приїхала до свого чоловіка.
І він мені каже: поїхали, тобі купимо новий телефон. Але перед цим він мені дав свій телефон, щоб я там цих покемонів ловила. Він подивлявся так, подивлявся і, мабуть, вирішив, що пора й мені ловити. І він мені потім сказав: поїхали, купимо тобі телефон. Ну, я спершу відмовлялася, тому що мій Redmi A1 ще, ну, доволі таки стабільно працює. Але все одно ми поїхали. Ми десь половину Познані об'їздили, поки, ну, майже половину магазинів об'їздили, ось цих з електронної техніки, чи як правильно це зветься. Ну і все ж таки знайшли Redmi 15. І скажу так, що це найбюджетніший варіант для гри в Pokemon Go. Тобто все працює стабільно на цьому телефоні, може там трішки підвисає на записі, ну це вже така справа. Але в цілому, якщо ви бажаєте придбати собі якийсь новий смартфон бюджетний для ловлі покемонів, то Redmi 15 для вас підійде. Redmi 15 і Redmi Note 14, тому що у моєї мами Redmi Note 14, і він також доволі непогано працює. Ну і сама Pokemon Go на ньому працює непогано. До речі, якщо ви могли помітити, у мене відсутній AR-режим. Так, мені бувало пишуть, що о, ти граєш в Pokemon Go, а хіба в Україні під час війни не заборонене сканування місцевості? Ну так я хочу сказати те, що тут у мене немає AR-режиму, так що я в будь-якому випадку не зможу нічого сканувати. Та й взагалі про те сканування я дізналася тільки з того коментаря. Тобто раніше я про нього абсолютно нічого не знала. Я бачила, що мені випадають квести на те, щоб зробити знімок покестопа, чи як воно там, але я їх ніколи не виконувала. Ось у мене тут, до речі, у квестах висить один такий. Я вже навіть не пам'ятаю, в якому місці і в якій країні отримала цей квест. <laughs> Я серйозно, я не пам'ятаю. І бачите, я його залишила, тому що, ну, мені просто впадло виконувати ці завдання на сканування. Та й тим більше, як я можу виконати це завдання, якщо я знаходжуся в Україні, а в мене зараз в Сполучених Штатах знаходиться мій персонаж.
Ну, тобто я залишила ось це одне завдання на сканування тільки для того, щоб з інших покестопів, які мають аналогічні завдання, щоб вони просто звідти не випадали. От і все. Та й коли я була в Польщі і разом вже з чоловіком почала грати в Pokemon GO, йому також швидко наскучили ось ці сканування місцевості, тому ми просто такі завдання пропускаємо. Тут десь, до речі, ніби були такі покестопи, наскільки я пам'ятаю, в яких завдання на сканування місцевості. Але чомусь я зараз їх не бачу. Тут у нас команда R знову. Так. Я тебе шокую, каже. Ну давай. Пробуй мене здивувати. Хоча зараз такий час, що мене майже нічим не здивуєш. Де, баран? <laughs> Окей. Так, -1 тут, до речі, для новачків. Якщо ви першого покемона завалили, ну от якщо ви змагаєтесь з командою R, не переставайте клікати по екрану, тому що ваш покемон може атакувати ще навіть тоді, коли ваш противник, ну, агент команди R, свого не випустив. Ну, думаю, ви це помітили. От і все. Ого, зібрали радар, можна тепер надерти п'яту точку босу, але оскільки зараз в Санта-Моніці ніч, вони не з'являються. Вони, бачите, у нас такий режим підтримують, вони вночі сплять, на відміну від агентів. Так. Овечка така собі. Мені, до речі, недавно випав Слакінг. Слакоть, точніше, топовий. Ну, як топовий? Тіньовий випав такий собі, а вже після того, як я його очистила, він виявився топовим. І я завалила Кліфа, лідера команди R. І мені випав топовий ларвітарчик. Ну, він став топовий після того, як я його очистила. Ось зараз я вам покажу. В мене, наприклад, є... Де він? Латіос в мене є. І ось тут Якщо зробити аналіз, тут, якщо його очистити, він також може бути топовий. Не факт, звичайно, але я все ж таки збираю цукерки, щоб його очистити, можливо, він буде топовий. Тому, коли ви бачите, що у вас проходять легендарні рейди, я вам рекомендую ходити саме на тіньові рейди. Ну, звичайно, якщо у вас є з ким, тому що вам може випасти тіньовий покемон з таким відсотком IV, як це правильно називається, ну, здається, IV називається. Може випасти з таким відсотком IV, що після того, як ви цього покемона очистите, він може бути у вас 100%. От у мене, наприклад, було з Лугією. Вона, до речі, у мене зараз покемон-приятель. Вона в мене топова, ця Лугія. Зараз покажу. А, тут, здається, не можна дивитися. Ну, зараз покажу тоді так. Так, легендарні. Лугія. І ось, якщо бачите, ось такий білий туман частково навколо неї з'являється. Ну і ось, бачите, вона топова. Реджігігас, якого я також чистила, але, на жаль, він виявився, ну, такий собі. Він мені випав на 2 зірочки, але я думаю, я його очищу, щоб хоча б було 3. Колись, я пам'ятаю, Реджігігаса давали тільки за платні завдання. Але потім Реджігігас став доступний для всіх. Так, я бачу, що у мене... Ну, підживимо цих покемонів, щоб мати куди подіти ось ці ліки, тому що для мене найбільша проблема в самій грі після ось цих 50 монет, яких вкрай мало, це саме інвентар. Точніше, те, що місце в ньому швидко забивається. Так. Ну, давайте переглянемо, чи ці у нас хоча б сяючі, тому що я хочу все ж таки спіймати того покемона, який з'явився на погоду. Жодного з них нема сяючого. А цього я, здається, дивлюсь. Ну, окей. О, Нікіт. Пам'ятаю, Нікіт колись, я ще навіть робила відео про його дебют в Pokemon Go. Ух, зараз візьму каву, а то я забула на неї. Я постійно, коли я граю якусь гру, хай то навіть Genshin чи ще якась, я завжди люблю щось пити, або чай, або каву, або якийсь компот.
Так, ну що ж. Так, програма працює. Так, 8,5, 12-кілометровка в мене є, і в мене є суперінкубатор, який мені дали за виконання завдання, пов'язаний або чи то з Селебі, чи то з покемоном Кельдео, ну, з цими легендарками. За якесь завдання мені дали того суперінкубатора, тому я його бережу, щоб коли в мене з'явиться завдання на вилуплення яєць, то щоб я його могла використати. До речі, зараз цей квест доволі корисний, в кого немає покемона Майлотіка. У мене він, здається, є. Так, в мене є Мілотік. Ось. І щоб його отримати, потрібно Фібаса еволюціонувати. А він, здається, дається за ці квести, коли вам потрібно вилупити яйце. Тому квести на вилуплення яєць не видаляйте, тому що Фібас і Майлотік рідкісні доволі покемони. О, щось у нас з'явилось на погоду, це Мачап. Окей. Давайте його спіймаємо. Може, треба було йому ананас кинути, у мене є Динамакс Мачамп. Але я навряд чи буду його прокачувати, тому що він не топовий. Ну, є там 3 зірочки, але я все ж таки добиваюся того, щоб в мене були найкращі покемони. Так, і ось цей Тарантула, здається, правильно назвала його, чи Таронтула, вчора дебютував. Трішки підвисло, ну нічого. Іноді таке трапляється. Так, ось, і Шелдера ловіть обов'язково. Якщо ви його бачите, ловіть, ловіть, не оглядайтесь навіть, тому що за нього дають багато зоряного пилу. Ну, це якщо мене новенькі дивляться. Ось, бачите, 1000 зоряного пилу отримала, на відміну від звичайних покемонів, за яких набагато менше дають зоряного пилу. Пароса ловіть. Я, до речі, здається, робила колись відео, яких покемонів слід ловити, щоб швидко накопичити зоряний пил. А якщо, до прикладу, у мене на старому телефоні є мапа, яка показує, ну, не завжди показує, але все ж таки показує гнізда покемонів у різних парках, у різних містах світу, Якщо, до прикладу, вдасться знайти гніздо покемона Параса, Шелдера або ж Моріала, чи Морілала, як його там правильно, я і досі не можу запам'ятати, то це буде взагалі повна радість. Можна стільки зоряного пилу за 2 тижні нафармити, що це просто жесть. Ну, міграція відбувається кожних 2 тижні в четвер. Так, поки нічого цікавого. Ага, Дасклопс. Чи, ой, Даскал, господи, Дасклопс, це його еволюція з'явилася. Так, Петіліл, може, сяючий будеш? Не хочуть бути вони сяючі, а ти? Я, до речі, оту бавовну зелений, той міхур зловила вчора сяючий, воно жовте виявляється, коли сяюче, але ну, в цілому окей. О, Тотодайл стартовик також ловіть. Ну, це на ваш розсуд, тому що, до прикладу, я стартовиків дуже люблю, тому я їх ловлю. Не хоче цей блакитний крокодильчик ловитися. Ну, ще втічи давай. Я пам'ятаю просто, коли я в цитаделі з чоловіком ловила цих покемонів, і мені також якийсь покемон попався, я не пам'ятаю, чи то рідкісний був, чи який, але він мене так задовбав. Він постійно вистрибував з покебола. І я така сказала, ну ще втече. І <laughs> він не втік, він впіймався. Я думаю, що взагалі втече. Так, ну, мабуть, на цьому вже будемо завершувати, тому що вже півгодини пройшло. Я приблизно на такий час і планую робити ролики. Ось, бачите, тут аеромапінг квест. Ну, дякую вам за перегляд. З вами був ігровий канал Cherry. Побачимось!